Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Всім привіт! Та це третя частина влогу. Приємного вам перегляду. Всім привіт! Я вже прийшла додому. Коли я прийшла, я зразу пішла розкладувати свої покупочки. Поклала маску, розклала свої речі та повішала своє чудове плаття. Сукня така чудова, і я буду в ній. Аж не б'ється. Так, можливо, цей пакетик мені ще пригодиться. Залишу його покамість тут. Так, вже обід, і я хочу чимось перекусити. Так, що це мені приготувати? Так, м'яско і хай буде картопля. Зроблю м'ягеньку картоплю з м'яском. Так, ось каструлька. І закидуємо все в неї. Так. А тепер включаємо газ і треба трошки почекати. А ось і все. Пройшло 10 хвилин, і наша страва приготувалась. Як це смачно виглядає. Так, їжа є, і треба ще чимось запити її. Так, що мені взяти? Яку кружечку? Ну ладно, кружечки всі класні, але я, напевно, візьму стаканчик. На, ось цей. Так. І що я налию? Хай буде сік холодненький. Апельсиновий сік, що може бути краще? Так. Все, приємного мені апетиту. Ням, як смачно.
Так, все. Залишу посуду і піду. Так, спрацював таймер. Тепер можна починати збиратися. Так, мені перевдягтись чи бути в цьому? Ладно, ця сукня мені підходить, буду в цій. Так. Тепер хочу зібрати сумку. Так, достаю. Да, не буду нічого змінювати. І нащо я її розкладала? Ну ладно. Так, я вже зібрала. В принципі, я готова. Але у мене ще є півгодини, так що хочу покамість перекусити солоденьким, тому що я достатньо нервуюсь. Не віриться, що ми підемо гуляти разом наодинці. Тільки я і він. Для мене це особливий день, тому я хочу взяти свої особливі і найулюбленіші духи, які мені подарили мої батьки на моє день народження. Так, все. Вони такі прекрасні. Так, за мною має зайти Джейк, так що я покамість піду вже, напевно, туди. Щоб точно нічого не пропустити. Іві, я прийшов. О, привіт. Привіт. Так, і куди ми підемо? Зараз побачиш. Вау, тут така атмосфера. О, бананчики. Да, можна взяти. Я не проти. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Ви хочете купити бананчики? Угу. Так, які взяти? Я приділилась, а ти? Я також. Так, відійдіть, все можете вибирати. Я візьму такий. Я візьму такий. Так, 20 токенів. Але хочу зразу сказати, у нас оплата тільки налом. Налічкою. Ой, а у мене з собою тільки карта. Тоді не знаю. Блін, а тут де зняти? Та не переживай, у мене з собою трохи налічки, якраз, думаю, вистачить. Ось 10 токенів. Все, дякую за покупочку. Приємного вам апетиту. Дякую, що оплатила, <laughs> мені тільки трохи неловко. Та це 10 токенів всього. Угу. Попробую. Вкусно.
Ого, смачно, мені подобається. <gasps> Що, це Джейк з Бойс? А, да. Це справді ти? Боже, а що в тебе? Що це за дівчина? А, це моя подруга, ну, можна і так сказати. Я вже думала, це твоя дівчина. <laughs> Я вже хотіла вирвати всі паси. Ой, ну точніше, гарно вам провести час. Ай, дякую. Все, я пішла. Як же класно, що я тут зустріла Джейка. Дівчата не повірять мені. Ага, все, бувайте. Бувай. О. Так. Все, давай підемо. Куди? Побачиш. Так, ось проходь. Це те, що я думаю? Да, це те, що ти думаєш. Доброго дня. Доброго дня. Я б хотів би купити два квитка 2 місяці. Так, добре. Оплата картою. Угу. Так, давайте. Оплата успішно пройшла, можете проходити. Також тут є сувеніри. Угу, добре, дякую. Пішли. Ого, тут класні сувеніри. Да, мені теж подобається. В принципі, коли будемо йти назад, зможемо щось купити. Мені, допустимо, сподобались ці шайки. Да, класненькі. Добре, пішли. А що це за дівчина? Вона така класна. <laughs> Тут такі класні рибки. Да, дивись, які вони маленькі. Ого, тут можна кидати їм корм. Оце класно. Ця жовта рибка така смішненька. Угу, це точно. Ого, а це черепаха.
Черепаха, ака, ака.
І ще тут є осьміног. І дельфінки, бачиш? Угу. Риба фугу. Вона ядовита, але вона така класна. Так, такі маленькі рибки, вони такі маленькі. Да. О, диви, акула. Ого. <laughs> Краб. Давно я не була в таких місцях. А знаєш, я також. Класненько тут. Да, бач. Акула. Ого, ця риба така жовта, вона така дивна. Необично. Це тварина. Я чесно, я теж не знаю, що це за тварина. <laughs> Покормимо рибок. <laughs> Вітаю, прекрасна дівчина. Не хочете дати мені свій номерок? Ви така прекрасна. Що? Вибачте, я не цікавлюсь цьому. Не цікавить мене таке. Ну, дайте, як вас звуть? Я не хочу казати, як вас звуть. Так, відстань від неї. Дівчина тобі добре сказала. Ну а що, чого ти лізеш сюди? Хто ти такий? Взагалі. Дівчина сказала, що не хоче давати свій номер. Успокойся, то я тебе зараз як. О боже, ні, не надо. О, боже, що за приставучі челіки? А, не надо було так. Він би не відстав. А, дякую тобі тоді велике. Нащо лізти, якщо дівчина сказала, що не хоче знайомитись? Фух, ладно, ну пішли покамість. На сувенірчики. От ми дійшли і до сувенірів. В принципі, було весело. Так, ну я хочу взяти ось такого шарика, він мені справді сподобався. Так, можете запаковувати. Угу. Оп. Запакую для удобства. Так, ну, я теж думаю, що взяти собі. В принципі, о, ця іграшка така класна, вона така мила, схожа на ту жовту рибу, яку я бачила. Можеш взяти? Вона мені саме більше запам'яталась. Так, ну я оплачу. Та не треба, я оплачу. Я тебе позвав гуляти, я все буду виплачувати. Так, ось вас картою, да? Прикладайте. Оплата успішно пройшла, дякую. Вам також. Все, до побачення. До побачення. Так, я забронюю нам столик. Ось. Я тобі відвину. Сідай. Дякую. Оп. Доброго дня. Вас вітає ресторан «Маленький краб». Ми раді бачити вас тут. Дивіться, ви вже забронювали цей столик, наскільки я знаю, але ви ще не вибрали блюда. Ось зараз можу вам зараз розповісти всі блюда. Так, добре. Можете поки піти, ми оберемо. Так, доброго дня ще раз. Ви вже поділилися, чи можна вам ще раз сказати? Можу вам ще раз переказати на наші найпопулярніші страви та напої, а ви з них можете обрати. Дивіться, ну, особисто я вже обрав. Я хочу у вас той сендвіч морський з морепродуктами. А напій у вас самий найпопулярніший, да, то шампанське. Так, а я хочу, напевно, салат з укорками. Угу, добре, зараз все буде. Угу. Класно тут. Угу. Так. Ось ваші прибори. Зразу поставлю.
Скоро вам принесуть шампанське, а потім і страви. Страви вже готуються. Так, все. Дякую. Дякую. Угу. А скільки ще будемо чекати? Думаю, хвилин 10. Так, ось і страви. А коли спробуєте, то можете нам на сайт написати відгук. Ми будемо дуже вдячні. Все, приємного вам апетиту. Зараз спробуємо. Так, я чув, цей сандвіч дуже смачний, але я ще не впевнений. Я також чула, що цей салат класний. Давно я хотіла спробувати. Класно, що ми сюди прийшли. Це точно. Мені сподобається. Ого, мені також. Так, а зараз можна спробувати шампанське. Да, давай. Так. Так, ну давай. Я почну. Ого, який смак. Трохи різкий. Так. А мені подобається. Думаю, я також привикну з часом. Це точно. Так. До речі, а ти бачила фільм «Сам дома»? Ну, звісно, я бачила його. Як тут його не бачити? Так. Я вам тут прийшла ще долити. Дякую, нам подобається. Да, ну, він класний. Я його кожного року дивлюся на Новий рік. Ого. Ну, я його також дивлюсь. Ось і настав вечір. Так, вже вечір. Ми вже будемо йти. Добре, пішли, оплатимо счёт. Добре, дякую. Потім ми вже оплатили счёт і вже пішли. Тут така класна атмосфера. Так, все, дякую, бувай. Мене Джейк провів, і зараз я піду готуватися до сну. Це був неперевершений вечір, мені дуже все сподобалось. Я дуже щаслива. Я зрозуміла, що мені подобається Джейк. Напевно, цей день став для мене по-справжньому особливим. Тепер у мене буде на пам'ять ця чудова іграшка. А ще мені не віриться, що Джек запропонував мені піти разом на випускний. На мій випускний. Для мене цей випускний буде найособливішим. Весь вечір, коли я готувалася до сну, я все робила, що думала про Джейка.
Цікаво, це може бути хоч трошки взаємно. Хоча якщо він іменно мене пригласив погуляти за всіх, там ж була ще Джена і Мія, але пригласив погуляти він мене. Це дуже класно. Але мені одночасно не віриться, що я пішла з ним погуляти. Він же зірка. Всі хочуть з ним гуляти, всі. Мені багато кому подобається. Але так вийшло, що познайомилась з ним я. І я вже дуже давно від нього фанатію. Ще від самого початку його кар'єри. З цією думкою про нього я пішла спати. А на цьому все. Мій влог закінчився. Дякую вам за перегляд цього прекрасного влогу. Та па-па. Чекайте нові відео. З вами буду я.